Привіт! Сьогодні поговоримо про фракційну терапію на апараті MED-X Laser C O два. Розглянемо принципи роботи фракційного лазера та ефект, якого можна досягти. Під час процедури фракційної С О два терапії лазер створює світлову енергію з довжиною хвилі десять тисяч шістсот нанометрів. Спеціальна насадка поділяє імпульс на безліч точок. Ці фракції поглинаються водою та пігментом тканин шкіри, через що відбуваються фотоефекти, випаровування, абляція – це зняття верхнього шару тканини, та також коагуляція – це ущільнення білків шкіри та крові. Прилад впливає на шкіру точково, видаляючи старі клітини і запускаючи утворення на їхньому місці нових за рахунок прискорення синтезу еластину та колагену. Які ж особливості професійного фракційного лазеру? Фракційний лазер бренду від компанії Alvi Prague – це прилад, який не має аналогів в Україні. Він дозволяє косметологам проводити радикальне оновлення шкіри та слизових оболонок, прибирати будь-які естетичні дефекти. Технологія сканування дозволяє регулювати глибину впливу лазерного променя. Під час процедури підбирати оптимальні для клієнта параметри. Також форми плями варіативні – це прямокутник, коло, овал, шестикутник та інші фігури. Управління здійснюється за допомогою великого десятидюймового сенсорного екрану. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Вапоризація тканин шкіри становить від двадцяти п'яти до п'ятдесяти мікрометрів за один прохід, завдяки чому для досягнення бажаного результату часто достатньо провести лише одну процедуру. Завдяки різним режимам випромінювання та чіткому регулюванню потужності енергії, це дає можливість видалення великого діапазону косметологічних, дерматологічних, а також хірургічних та гінекологічних дефектів шкірних покривів. А також широкий вибір насадок дає можливість сканувати усі процедури різних фахівців. Це сканер для лазерного омолодження шкірних покривів, насадка для вагінального омолодження, омолодження вульви, насадка для роботи з шийкою матки, скальпель для роботи двох режимів – загальнохірургічний та дерматологічний. Тому апарат MED-X Laser C O два стане надійним та безпечним помічником у роботі.